На березі Тирренського моря є такий острів Пальм. <laughs> І тут просто дуже цікаво. Пальмова. Пальмовий рай. <laughs> І тут всередині площа, на якій і пальми, і фонтан. На закаті все це вечірніми лучами, променями сонця окрашено. І фонтан, саме фонтан таким чином на сонці. Золотий фонтан. Золотий. Золотий фонтан. І сонце сяє над морем. І золотий фонтан показує, яким яскравим може бути життя. Неймовірно класно. Неймовірно класно. Але при збільшенні все-таки красивіше, правда? Щасливе життя. Як розові окуляри, якщо одягти, будеш, будеш мати, бачити тільки красу. Так і це. Фонтан і сонце. Краса. Краса. Сонячна краса. Любуємося. Угу. От такої. Подобається?